Служба безпеки України викрила та блокувала масштабну корупційну схему, яку організувало керівництво Сумської обласної військової адміністрації.
А саме заступнику голови Сумської обласної військової адміністрації та тимчасово виконуючому обов'язки начальника департаменту капітального будівництва. Їм повідомлено про підозри за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина п'ята статті сто дев'яносто один, тобто привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану, та частиною першої статті триста шістдесят шість, тобто службове підроблення.
Посадовці привласнювали державні кошти, виділені регіону на ліквідацію наслідків бойових дій та обстрілів рашистів, зокрема на відновлення інфраструктури.
Задокументовано, що під час ремонту лише одного об'єкта зловмисники привласнили один мільйон чотириста тисяч гривень. Наразі тривають експертизи щодо ще восьми десятків таких об'єктів.
Серед об'єктів, які мали бути відновлені та відремонтовані за ці гроші – житлові будинки, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури, мости та дороги, які зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів. Для цього зловмисники уклали договори на проведення відновлювальних будівельних робіт п'ятьма афілійованими комерційними структурами. Встановлено, що ділки свідомо внесли в кошторисну документацію ціни на будматеріали, які в два, а то й в три рази перевищували ринкові.
У ході санкціонованих обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів правоохоронці виявили чорнову документацію, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності.
Наразі досудове розслідування триває. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники Ес Бе У Сумської області за процесуального керівництва прокуратури. першого лютого о першій годині п'ятдесят хвилин до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку в селі Стягайлівка Шосткинського району. На гасіння прибуло чергове відділення тридцять шостого державного пожежного рятувального поста із селища Знобновгородське. Як було встановлено, вогонь охопив житловий будинок на всій площі. Ускладнювало ситуацію те, що будівля була дерев'яна. На гасіння вогнеборці залучили додаткові сили і засоби. О другій годині тридцять шість хвилин загоряння вдалося локалізувати, запобігши його подальшому поширенню на три господарчі споруди. Під час розбору конструкції було виявлено тіла двох загиблих людей – господаря будинку п'ятдесят четвертого року народження та його дружини п'ятдесят шостого року народження. О восьмій двадцять сім, використавши на гасіння двадцять п'ять тонн води, пожежу остаточно приборкали. Рятувальники вкотре закликають громадян відповідально ставитись до вимог пожежної безпеки.
У Шосткинській громаді продовжує діяти програма з часткової компенсації вартості придбаних генераторів. Під час засідання міськвиконкому було внесено зміни до відповідного рішення Шосткинської міської ради.
У зв'язку з прийняттям у січні поточного року постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять е, міняємо е, код фінансування даної виплати. Будемо фінансувати не з резервного фо- е, фонду, а з, по функції сприяння розвитку малому та середньому підприємництву.
Програма як діяла, так і діє. Ви заяви приймаєте, ми працюємо над цим питанням і всіх, всім виплачуємо компенсацію за придбані генератори для, для підприємницької діяльності і в приватні, приватну власність. І хто купляє, теж тому компенсуємо витрати в обсязі десяти тисяч гривень. Ма заперечення? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Проти? Прийнято.
Також було ухвалено рішення про зміну розмірів соціальної допомоги для окремих категорій громадян Шосткинської громади.
Відбулися відповідні зміни в житті всієї держави, і дане рішення приймалося декілька років тому, і тому прошу збільшити для внутрішньо переміщених осіб з тисячі матеріальну допомогу до трьох тисяч, і стосовно надання допомоги на поховання загиблих на війні з Російською Федерацією до шістдесяти тисяч. Доповнення теж до цього рішення стосовно того, що ми відшкодовуємо на навчання учасникам антитерористичної операції, а наразі зміни до законодавства в державі відбулися в зв'язку з тим, що з'являються теж люди, які інший статус мають через війну з Російською Федерацією. Тому ще на відшкодування за навчання учасникам захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався на дистанції? За? Приймається.
Своїм рішенням члени виконкому внесли зміни до кошторису місцевого фонду охорони навколишнього середовища.
Пропонується внести доповнення до місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища на цей рік та додати сімсот тридцять дев'ять тисяч на придбання навісного обладнання для прибиральної техніки.
Нема заперечення членів комісії?
У підсумку прийнятих рішень було внесено зміни до бюджету Шосткинської міської територіальної громади. Зокрема, видаткову частину по загальному фонду збільшено на сім з половиною мільйонів гривень за рахунок вільного залишку бюджетних коштів.
По виконавчому комітету збільшено видатки на суму п'ять і п'ять мільйонів гривень, в тому числі по ка ен пе Ц Р Л на оплату праці з нарахуваннями три з половиною мільйони, по центру «Спорт для всіх» на оплату послуг з поточного ремонту покрівлі спортивного залу сто дев'яносто п'ять тисяч, по виконавчому комітету на погашення кредиторської заборгованості, яка склалася на перше січня двадцять третього року, двадцять вісім тисяч гривень.
І також для надання часткової компенсації вартості придбаних суб'єктами господарювання електрогенераторів мільйон вісімсот. По управлінню освіти збільшено видатки субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі мільйон двісті Сумському державному університету для забезпечення діяльності Шосткинського інституту СумДУ. По управлінню праці збільшено видатки для Шосткинського територіального центру в сумі вісімсот три одна тисяча гривень для завершення робіт з пусконалагодження та монтажу твердопаливного котла. По спеціальному фонду видаткову частину збільшено на сімсот дев'яносто дев'ять тисяч, відповідно звернень головних розпорядників. По відділу культури для придбання зарядної станції шістдесят тисяч та по Ж К Х на погашення кредиторської заборгованості, яка склалась на перше січня, за навісне обладнання для прибиральної техніки за сімсот тридцять дев'ять тисяч.
Нема заперечення членів виконкому? Дане рішення погоджено з бюджетною комісією Шосткинської міської ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Дякую.
Крім того, під час засідання міськвиконкому було прийнято рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку. Зокрема, надано допомогу для забезпечення роботи Шосткинського інституту СумДУ. Продовжено дію договорів з перевізниками пасажирів на міських та приміських маршрутах.
Подаруй сучасну книгу бібліотеці. Акція з такою назвою триває у міській дитячій книгозбірні. Тут протягом року чекають на подарунки від юних шосткинців у вигляді друкованих видань.
Ми цю акцію проводимо кожного року для того, щоб наші користувачі, які вже стали дорослими, які вже підросли, і книжечки у них вдома сумують на поличках, могли поділитися цими книжками з нами, і багато-багато їхніх друзів та молодших читачів наших могли їх прочитати в нас. Тому ми запрошуємо всіх користувачів та батьків, та дорослих, всіх приносити нам книжечки, які вже не потребують вдома уваги і сумують у вас на поличках.
Незважаючи на те, що акцію об'явили до дня дарування книг, який, між іншим, буде відзначатися чотирнадцятого лютого, на книжки тут чекають протягом всього року, каже Лариса Олександрівна.
Ласкаво просимо, завітайте до нас, подаруйте нам книжки. Ми дуже вдячні. В нас вже є виставка подарованих книжок. Така назва має книжки, які подаровані нашими читачами. Люди подарували нам свої книжечки, і дорослі, і батьки, і діти. Ці ті книжечки, які вже вони вдома не читають, але вони стоять на поличках, припадають пилом, а нашій бібліотеці вони дуже потрібні всім нашим користувачам.
До речі, наразі в дитячій бібліотеці зареєстровано більше п'яти тисяч користувачів, і вони з задоволенням ознайомляться з новими друкованими виданнями.
Адже останнім часом юне покоління почало читати більше, ніж кілька років тому, констатує пані Лариса.
Не дивлячись на те, що в нас зараз дуже складна ситуація, і не дивлячись на те, що зараз війна, тривоги, ви самі розумієте це все, але нам телефонують вчителі самі зі шкіл, і ви можете нас прийняти. Ви хочете якусь щось, щоб ми вам провели або екскурсію, або щось таке цікаве про книжечки. І до нас дуже часто під Новий рік у нас кожного дня було два-три відвідування, два-три класи було на відділах в нашій бібліотеці. Діти ходять. Ми працюємо і по вихідним, і в неділю у нас також багато дітей буває. У нас завжди гамірно і завжди активно відвідують нашу бібліотеку. Ми всіх запрошуємо, всіх діточок від нуля, як то кажуть, до одинадцятого класу. Приходьте до нас, будь ласка, наші двері завжди відкриті.
І дійсно, діти у міській книгозбірні – гості постійні. Так, у день зйомок до бібліотеки завітали семикласники зі спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер один. Хлопці та дівчата з задоволенням подарували книжки, які вже встигли прочитати, і розказали, що полюбляють читати на дозвіллі.
Про тварин, біологію люблю. Я дарувала сім книжок по шкільній програмі та енциклопедію про динозаврів, про Геракла.
Ну, в основному енциклопедії.
Ага, тобто ти такий всебічно розвинена дитина, да?
Так.
Я читаю книжки фантастичні та я даю перевагу хорорам. Книжки страшні. Мене захоплює там фантаз... фантастика, захоплює. І як розвивається сюжет. Ну, іноді буває страшно, ну, але так все добре.
Я коли був малим, я читав книжку «Чарлі Шоколадна фабрика».
Я приніс сьогодні книжку про динозаврів. Велика книжка, яка розповідає про які жили, у якому році, як вимерли. Полюблю читати детективи всякі різні.
До речі, за останні місяці намітилася тенденція до читання книжок українською, кажуть працівники книгозбірні. І якщо ще рік тому діти в більшості своїй воліли читати російськомовні видання, то наразі все докорінно змінилося.
Це прям такий перехід був дуже контрастний. І книжки сучасної літератури, не тільки української, але і, і іноземної літератури, але й сучасної. Всі діти хочуть бути в ногу з часом іти. І є навіть такі випадки, як вони в інтернеті шукають якісь списки, якісь книжечки, їм радять і товариші, і вони приходять у нас, питають. Ми не завжди можемо виконати запит, який, наприклад, вони знайшли в інтернеті, але у нас багато сучасної літератури, Український інститут книги багато нам накомплектував, тому ми виконуємо практично всі запити наших дітей на сучасну літературу. Але ми приймаємо всі, хто хоче нам подарувати, ми приймаємо всі книжечки, бо потребуємо також і класичних творів, і програмних.
Тож, якщо у вас вдома припадають пилом книги, не роздумуючи, несіть їх до дитячої бібліотеки. Тут нудьгувати жодному джерелу знань не прийдеться. Адже дітлахів, які хочуть пізнавати нове і навчатися цікавому, у нашому місті вдосталь.